Трамп закликає Путіна зупинити удари по Києву. Дональд Трамп дуже незадоволений Путіним, а саме масштабним російським ракетно-дроновим ударом по Києву у ніч на 24 квітня. Трамп закликає Володимира Путіна зупинитись та пропонує заключити мирну угоду між Росією та Україною. Що відповідає Кремль? Кремль називає інформацію про чисельні жертви серед цивільного населення в Києві українською пропагандою. І я навіть не знаю, друзі, чи можна вважати заяву Трампа такою несподівано різкою, враховуючи його попередні висловлювання щодо російсько-української війни. Напевно, це його перший такий комент на адресу Володимира Путіна. Його заклик до Путіна зупинитися може свідчити про зміну риторики або спробу дистанціонуватись від дії Росії на тлі зростаючої кількості жертв серед цивільного населення України. Трамп, ймовірно, почав усвідомлювати, що масштабні удари по цивільній інфраструктурі та жертви серед мирного населення підривають його позицію як такого миротворця та можуть негативно вплинути на його політичний майбутній імідж. Сподіваюся, що заява Трампа свідчить про можливу зміну риторики щодо російсько-української війни.